1,6 мільярда гривень – розмір цьогорічного бюджету розвитку Черкас, що на півмільярда більше, ніж минулорічного, ухваленого ще до повномасштабного вторгнення. Цьогорічний пиріг ще до його затвердження міський голова анонсував цілим віддати ЗСУ. На сайті Ради звітують, на потреби військових і обороноздатності заклали 330 мільйонів гривень. Щоправда, 127 із них – це профілактика правопорушень і захист громади. ЗСУ і ТРО у залишку трохи менше 13 зі 100 обіцяних відсотків. Решта розлетиться на ремонти, техніку і підтримку діяльності комунальних підприємств. Це 18.00, і ми продовжуємо наш цикл розслідувальних матеріалів.
Зараз нам потрібно мавіки, нам потрібні старлінги. Готові стати на коліно. Чому? Тому що без вашої допомоги дуже тяжко.
Ми дуже не хотіли б танцювати навколо теми війни у цьому матеріалі, але перед вами реалії ухвалення бюджету розвитку Черкас у 2023 році. Комбриг Черкаської ТРО просить гроші на забезпечення бійців. Депутати голосують заготовлений проєкт із низкою незначних змін, як то 20 мільйонів перекидають із медицини на ремонт ліфтів і розкидають ледь не весь резервний фонд на ремонт СІЗО, на комунальників, трохи на підтримку СБУ і ЗСУ. Десь порожньо, як у резервному фонді, десь повниться. Цьогоріч утеплення фасадів комунальних закладів отримує рекордну для своєї історії кількість грошей. На це спрямовують 225 мільйонів гривень. Найбільша тепловитрата – 42 мільйони на лікарню.
Все, що відбувається, відбувається не з міркувань, як зробити більш енергоефективним, а більше як показати певну картину діяльності, як висловлюються деякі депутати, можливо, навіть освоїти кошти. Серйозного підходу, на жаль, немає.
Згадана депутатом енергоефективність – комплекс заходів не тільки утеплення, а й обліку та регулювання для зменшення витрат на обігрів.
Є заклади, які повністю утеплені. Я піднімаю документацію і дивлюсь, що заклад хотів декілька років назад встановити ІТП і балансування. І йому було відмовлено. І в цьому році, коли було тепло, замість того, щоб ІТП автоматично призакрила і зекономила, там відкривали вікна.
Світ прямує до цієї політики з 70-х років. Уже за рік по правильній енергомодернізації отримують реальну економію.
Причина любові будь-яких чиновників до теплих фасадів цілком очевидна. Зараз енергоефективність і всілякі теплозберігаючі штуки – це мейнстрім, причому світовий мейнстрім. І на цьому фоні дуже легко Умовно кажучи, продавати тим людям, від яких залежить формування бюджету, от ідею: давайте купимо ось це, давайте зробимо ось це.
Це вже про наші реалії, де ідею теплого капремонту продати нескладно, складніше вмовити врахувати результати енергоаудиту.
Перш за все, енергоаудит дозволяє не витратити зайві гроші на заходи, які, можливо, не такі ефективні, і якби вибрати набір заходів, який найбільше підходить для саме цієї будівлі, для того, щоб кожна вкладена гривня давала віддачу за рахунок збереження енергії.
У Черкасах Володимир Друмашко чи не єдиний обранець, який на засіданнях ради виступає за врахування результатів аудиту під час ухвалення розподілу бюджетних коштів. На всі енергоефективні виступи Друмашка депутати реагують трьома умовними кнопками – врахувати, ігнорувати, врахувати на папері. Найчастіше обирають останні дві, ставлячи у пріоритет і втілюючи лише один аспект, як то заміна вікон і дверей, ними масово займались у попередні роки, або утеплення фасадів.
Такі заходи передбачені в кожному бюджеті. От я 7 років депутат, 7 років ми голосували за ці програми і за видатки на це. А щодо реалізації, я ж кажу, у 2022 році реалізація хотілося б, щоб була краще.
Попередніх п'яти.
Попередні п'яти теж є зауваження, от, є висновки з роботи, і будемо спрямовувати кошти, і будемо покращувати роботу депутатів в цьому напрямку. Досконалості немає ні в чому.
За тепло за місяць скільки ми платимо? За місяць на тепло лікарня витрачає приблизно 600-650 тисяч гривень.
Це тільки опалення чи опалення гаряче?
Опалення, гаряча вода.
Це директор третьої міської лікарні Олександр Федорук. Про енергоаудит у цьому медзакладі знають і робили його, але його результатів не називають.
Підраховували, і це повинно дати значну економію нам.
Чи можемо про цифри говорити в цьому контексті? Ну, тобто ця економія буде в скількись там відсотків?
Після того, як ми зробимо утеплення, тоді буде чітко зрозуміло, яка буде економія. Проєктанти гарантують, що це буде суттєва економія.
Проєкт капремонту фасаду створили ще у 2017 році. Опісля кілька разів вносили зміни, останній із них наприкінці минулого року, збільшивши потребу із 30 до 42 мільйонів. Ціноріст, каже проєктант, пов'язаний із зростанням цін на матеріали. Я перепрошую, але все ж таки ви працювали із бюджетними коштами, то, можливо, все ж таки у вас знайдеться буквально 5 хвилин, аби прокоментувати цю ситуацію.
Ну, давай, ну, чесно кажучи, не дуже хочеться. А яка ситуація? Там нема чого коментувати. У 2017 році були одні ціни, зараз інші.
І станом на кінець 2022 і на квітень 2023 року прописані у тендерних відомостях ціни вище ринкових. Про це свідчить і швидкий аналіз сайтів магазинів, і відвідини будівельного гіпермаркету.
Потрібна якась ґрунтовка, чи там вже буде все підготовлена поверхня, так?
Та ми вже все це дивимося. Ми зараз просто звіряємо дати по ціни, які вони тут на місці, бо на сайті то такое. Хотілося б бачити його наживо. Тож, до прикладу, у тендерній пропозиції суха суміш коштує 139 гривень за кілограм. Онлайн-магазин готовий продати за 108, гіпермаркет – за сотню із можливістю знижки за гуртову купівлю. Ґрунтувальну фарбу можна вільно придбати за ціною 53 гривні за літр. Водночас імовірна ціна у договорі понад 124 гривні за цей об'єм. У гіпермаркеті реальна – 99. Це ті ціни, які актуальні на роздріб. А якщо брати, наприклад, гуртом, то чи є якісь знижки додаткові на це все?
Ну, треба у кожної фірми по-різному. Наприклад, тут фірми Крайзель є скидки, от там оптові. У Церезіта не факт. Просто як фірма виставляє.
Штукатурку, яку підрядник пропонує купувати по 92 гривні, в онлайн-магазині відпускають трохи менше, ніж за 60 і за 78 у магазині офлайн. За гуртові купівлі в гіпермаркеті обіцяють додаткові знижки.
Мінімум 9 відер.
Угу.
Так, ціна 22 тисячі. Ну, 21 950 таке.
Угу.
Якщо картка, 19 700.
Угу.
Якщо налічка, 18 700.
Водночас кошторис, який ми бачимо у тендерній документації, не чисті цифри, на нього надалі накидають ще ПДВ.
Коли ми бачимо ціну, мовно кажучи, 5 гривень за одиницю товару, то ми можемо розуміти, що фактично це ціна 6 гривень, тобто додається 20% ПДВ. Або сміливо множувати там на 20%, на 1,2 коефіцієнт цю ціну, щоб зрозуміти, за скільки реально це може купувати і це буде купувати підрядник по офіційним документам.
Власне, втілювати плани проєктанта буде переможець тендера. Найвигіднішу пропозицію зробила столична фірма, але лікарня їй відмовила, виявивши недоліки в тендерній документації. Відтак перемогу здобув другий із двох учасників – БП «Міськбуд». Він уже вигравав тендери від третьої міської. Підприємство реконструювало приймальне відділення лікарні на понад 8 мільйонів гривень, що поки є його найбільшим тендерним підрядом.
Ви всі запитання, які ви хочете поставити, будь ласка, в письмовому виді мені ставте, я вам відповім.
І куди вам надсилати в письмовому вигляді?
Ну, ви ж знаєте, де наш офіс знаходиться. Будь ласка, надсилайте пошту, я вам відповім.
Тобто на Уманську адресу, правильно?
Відсилайте, я вам відповім.
На Уманську адресу я ще раз хочу поточнити.
Гарного дня. Гарного дня, до побачення.
Запит надсилаємо. Слободянюка про це одразу ще сповістимо телефоном. Тим часом поглянемо на публічний аспект життя підрядника. У 2020-му він балотувався до обласної ради за списками «Батьківщини», як до слова, і керівник третьої лікарні. У публічних реєстрах Слободянюк зазначений також засновником підприємства «Світ сталі» у партнерстві із ще одним батьківщинівцем, депутатом обласної ради Семеном Радченком. Водночас попередній директор того ж міськбуду нині є бенефіціаром колись підприємства Радченка, а колишній власник міськбуду нині директором уже згаданого «Світу сталі». Згаданий раніше капремонт приймального відділення третьої міської БП «Міськбуд» втілював технікою, яку він брав в оренду і просто безоплатно в ПАТ «Будівельне управління 28», найбільшими акціонерами якого є Валерій Слободянюк і Семен Радченко. Збиваю. Щоб дізнатися безпосередньо від Семена Радченка, чому в цій історії так багато «Батьківщини» і його, ми телефонуємо, пишемо повідомлення і йдемо до нього на депутатський прийом.
Його не було ще. Я не знав, що вони взагалі прийоми проводять.
Сконтактувати із Радченком намагаємося й через головного батьківщинівця області, секретаря міської ради Юрія Тренкіна.
Семен Володимирович, добрий ранок. Дивись, ми ще депутатами, я міської ради та обласної ради, є керівниками партійного осередку, тому повинні бути публічні. Там є запитання у Ірини Малякової. Я скину тобі номер телефона, то і, будь ласка, перетелефонуй їй. Добре, дякую. Дякую. Все.
Чи не вбачаєте ви в подібних історіях якийсь конфлікт інтересів і як Радченко може стосуватися відповідно цієї історії?
Ну,
Тому що він по бізнес-зв'язках він найбільш наближений до підрядника, який туди зайшов.
дивіться, я не аналізував цю ситуацію, не знаю, наскільки Радченко наближений до підрядника. Не спілкуємося на бізнесові теми, чи там не в досить тісних приятельських стосунках, щоб я знав, чим він займається поза політикою.
Ні, ну ви ж перевіряєте людей, кадри, які до вас приходять, яким бізнесом він займається?
Обов'язково за бізнес, я не в курсі, яким він бізнесом займається.
За кілька годин після дзвінка керівника обласної «Батьківщини» розмова із Радченком усе ж стається. Він 20 хвилин розповідає про велич металобізнесу і спростовує будь-яку дотичність до закупівель із утеплення.
Я взагалі, ну, стараюсь працювати в такій сфері, да, ну, щоб, скажімо так, будь-яким чином взагалі не було ніяких там питань з бюджетом. Мені взагалі ці питання, ну, недоречні. У мене є настоящий бізнес, я займаюся металом, виробленням з металу, мені це подобається, все інше, ну, пробачте.
А те, що він єдиний, хто публічно пов'язує двох керівників міськбуду, називає випадковістю.
А стосовно батьківщини, там, хто там звідки вийшов з партії, то я вам хочу сказати, у нас, мабуть, 50% політикуму України Є вихідцем з партії «Батьківщина», ну це нормально.
За 2 тижні по спрямуванню запиту їдемо в офіс Слободянюка за юридичною адресою. Тим часом наповнюємо наш віртуальний кошик у гіпермаркеті. Підрядник зазначає, що для ремонту йому потрібно 84 товари. Обираємо 10 із них, щодо яких вказана конкретна фірма і маркування або детальні характеристики. Це фарба, плитка, штукатурка, металочерепиця, будівельна суміш, армувальна сітка, клей і ґрунтовка. У відомості підрядника вказана ціна за кілограм або літр. Беремо вартість такого об'єму на сайті гіпермаркету, множимо на потрібну нам кількість кожного товару. Тож на цю десятку товарів підрядник планує витратити 9,5 мільйонів гривень, і з ПДВ виходить 11,4. У магазині купити це можна трохи більше, ніж за 6,9 мільйона гривень.
Коли ти завищуєш просто ціну на товар, все, ти нема більше витратної частини. Завищена ціна на товар дуже легко потім вийняти маржу через вже там ланцюжок якихось підставних компаній. Тому, от, скажімо так, в українських реаліях, на жаль, енергоефективність завжди породжує другу проблему до зайвих витрат, частина яких можуть бути абсолютно корупційними елементами.
За відсутності додаткових знижок за гуртову купівлю і за готівку маємо майже 4 мільйони і 600 тисяч гривень різниці. 902 офіс, це 9-й поверх? А є десь ліфти тут?
Є.
Ось ці працюють, так? Да. Офісна сигналізація, навряд чи тут хтось є, але менше з тим.
Колись я бачила її, а зараз ні. Це її бумажка, є навіть бумажка платить, видимо, за це.
Колись так. В офісному приміщенні прибиральниця каже, не бачила Слободянюка давно. На наші дзвінки, які на запит, він також не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Другий номер.
На жаль, відсутній зв'язок.
І у всіх, будемо казати, здобутках нашої перемоги всі кажуть: Черкаська 118-та бригада територіальної оборони. Черкаська. Зараз нам потрібно мавіки, нам потрібні старлінги.
76 мавіків і 184 старлінки. Це кількість настільки необхідних військовим засобів, які можна придбати за наші 4,6 мільйона гривень різниці на прикладі лише 10 товарів. Друзі, не забувайте лайк, поширення, дзвіночок. Підписуйтеся на канал і підтримуйте роботу команди донатами. Побачимось!